Трапляється таке в нас часто в житті, що нам або в господарстві, або на роботі <clears throat> доводиться оперувати великою кількістю дверей. А це що за собою тягне? Великі зв'язки ключів. Хочу вам продемонструвати якісне рішення даної проблеми. Є у нас в Україні виробник замків, який може виготовити вам майстер-систему. Що це таке? В даному випадку ми бачимо два замка сувальних додаткових. І щоб зменшити навантаження на ваші кишені, вони вам можуть виготовити два абсолютно однакових замка під один ключ. Комплектуються замки <clears throat> трьома ключами. Ось ми бачимо ключ один з комплекту. Беремо перший замок. Працює. Без шивки, без нічого. Цей самий ключ беремо в інший замок. Вставляємо. Також працює. Тепер ми виготовляємо двоє дверей, які будуть відмикатися одним ключом. Так можна зробити і 3, і 4, і 5 дверей. І не треба тепер з собою носити оцей от ящик.